Друзі, всім привіт! Сьогодні знов берегова рибалка, але сьогодні не на Дніпрові, а на таких буде у мене два лісових таких озера. Ці місця я знаю, я тут з дитинства виріс на них, навесні рибалив, і якби трошки ці місця знаю. Знаю, щука є, знаю, є окунь, окунь навіть досить непоганих розмірів. І сьогодні два комплекти, один оцей. Більш потужний, це Black Swan до 12 грам. Це буде на щуку, тут металевий повідець, 0,6 шнур по японській класифікації, і буде третя резина, 3 дюйми. І взяв другий комплектик з собою, це імпульс, буде дюйм 1,5-2 приманочки, це чисто під окуня. Хочу сьогодні половити, перевірити як щучку, так і окуня. <laughs> Але є одне але. Знов бачу, що трошки є криги на березі. І як далі там дивлюсь, теж як затягнуто крига. Ну, буду шукати чисту воду, де можна буде покидати. І якось буду проводити сьогоднішню рибалку. Тактика така буде. 5 закидів потужною снастю щуку перевірив веєром отак. І потім беру ультралайт, якщо нема клювань, беру ультрик, перевіряю окуня. Теж так віялом 5-6 закидів, тобто 10 закидів, місце, 10 закидів місце, і так буду продвигатись, де є чиста водичка. Так що погнали, погнали швидше рибачити, треба щось піймати. Бачите, стоїть крига. Ну, таке воно не крига, трошки підшалушилось за ніч. Водичка холодна, вже остила. І таке. Не лід, не лід. І не слава Богу, коротше. Отже, друзі, пройшов вже одне озеро. Місць небагато. Бачите, позаду мене крига стоїть. Тобто такі обловлюю участки чистої води. Було якесь таке невнятне клювання. Може, мабуть, ну я так думаю, що то може десь біла торкнула в шнура, але більше клювань не було. Ультралайт, лайт, тобто більше-менше приманки, поки ніякого контакту. Зараз відправляюсь на друге озеро. Воно було і влітку, і навесні більше перспективніше. Там було багато окуня, і гарного окуня, і щука була. На цьому ж озері, якби я то скільки не кидав, був окунець, але невеликий. Тобто таке 50 на 50, що тут буде щось клювати. Зараз піду на друге озеро. Маю надію, що там не буде такої криги, як позаду мене, і ще вийде порибачити.
Є рибина. Це щука. Зрізала. Щука зрізала на ультралайт. Непогана така була рибинка, але зрізала. 0,2 флюрик зрізала. 3 дюйми вона не захотіла брати, але 2 так ми опа і зрізали. Це перше клювання було. А значить, що вийшло? На ультрик кидав, зрізала щука, на велику приманку клюнув отакий окунець. Аномалія. Якась аномалія. Там така делікатна снасть, тонкий флюрик, окунь не клюнув. Тут металевий повідець, 3 дюйми, клюнув окунь. Якось так. Перша рибина і друге клювання. Ну що ж, спробуємо тоді ще піймати окуня. Може, йому сьогодні кислота якась потрібна. Бо рибку трошки, ну, змінив на більш яскравий колір, клюнув окунь. Бо кидав таку, ну, темненький колір був. Щось нічого не клювало. Тільки поставив яскравий, може, клювання зразу пішло. Кільця обмерзають страшне. Є. Без удару сход. Без нічого. Мабуть, така неактивна сьогодні рибка, але є ще клювання. Це вже добре. Є. Є. Я скажу, такий ще й непоганий розмір окунців. А, дивіться, ще один. Такі мармишечні клюють, але так не впевнено, я б сказав би. А стоять під ногами. Якщо на камеру видно, ось тут така, типа шуги підмерзло. І на краю десь шуги вони і стоять.
Опа! Є гарне клювання. Оце вже щучка. О, ви бачили цей ударище. А я тепер не переживаю ні за що. А знаєте чому? Тому що у мене там металевий повідець стоїть, і мені пофіг, що вона загризла. Я коли влітку тут рибачив, у мене стільки тейлспінерів пообрізала щука. І всього-всього. А зараз вона зійшла в мене. Ну, взяв за повідець, зійшла. Ну, нічого страшного. Трошки я поспішив. Взяв, ну, підняв її за повідець. Вона зійшла вже під ногами. Але це вже є добре. Тобто клювання є, та ще з таким ударом. І от що хочу відзначити, да? От я тут був влітку, там вранці приїжджав, на початку осені приїжджав там. І от де я тут щуку ловив, типу вона в тих же самих місцях і зараз клює. Там під берегом, тут під берегом. Ну, під берегом це як? Це перше оцей свал в глибину йде. Воно тут не дуже рельєфне таке озеро, а перший оцей свальчик в глибину, і вона під цим свальчиком стоїть, чекає на свою добич. Тобто ось два клювання щуки було, і якби вони там під свалом, як була, так і є. Не змінилось нічого. Якось зсередини не було щук, а ось під берегом клювання завжди були. І зараз так само. Було якесь клювання незрозуміле. Але непонятно, чи щука була, чи окунь. Рибка все одно прогризана вже не буде зрозуміло. То як я думав, коли нова, то там щучі зуби видно сразу. Так рибка вже щуку ловила, то не буде видно. Відкусила рибина, опять щука відкусила приманку.
Знову було клювання і зріз на ультралайт. Треба їй на щучий комплект поставити якусь неактивну приманку. Тобто я зараз на віброхвост, на активну приманку рибалю на щучому комплекті. Але я ось другий раз, друге клювання на ультрик. І видно, що щука, по-перше, бере дрібні приманки чомусь. А по-друге, хоча 3 дюйми це небагато для щуки. А по-друге, що частіше клювання на неактивну приманку. Тобто з якоїсь причини не хоче вона чомусь брати активну. Ну, з якої причини? Холодно, риба малоактивна і не дуже хоче рухатися за якоюсь такою швидкісною приманкою. Більше їй не хоче вона тратити сили на те, щоб її доганять там, що ще робить. Так, неактивна приманочка. І, мабуть, вона думає, що це така жертва, яку легше спіймати, швидше. І, тобто, її клює, а активно чомусь ігнорує. Ще була щучка, відкусила кусок приманки. О, є. Є рибка якась. Це окунь. Це не щука. Це окунець. Опа. Дивіться, який. Опа. Поставив танточку по 1,5 дюйми. І пішла діло. Сманився він. Все ж таки здався. <laughs> Є. Є ще. Невеличкий. Знов ж, я ж кажу, літнє місце там, де він літом стояв, він і зараз. А ну, що тут виходить?
Ось такий. Що виходить? Тут є рельєф. От, бачите, воно, туди язичок, туди язичок. А тут така підводна коска йде від он тої коси. Вон, якщо видно, палка торчить. Тобто там міляк такий 1,5 метри. А по боках на ту сторону добра глибина, ну а сюди трошки поменше. От з 1,5 і десь до 3 свальчик такий йде. І ось окунь. Він і літом там стояв на той мілині на 1,5 метрах. І зараз теж є. Чомусь він прилюбував ту мілину. Щось йому там подобається. Мабуть, якась кормова база може є. Може, якісь там чирачки може лазять, чи біленька риба якась постійно є. І окунець теж там тусується. З'їсть чи ні? Невеличка, але щупарик знов клюнув. На цей раз як воно взяло. А, ні, це не щука. Хе-хе-хе. Це Карасевич. Даже так. Тихо ти. Це Карасевич. Дивіться, який Карасевич клюнув. На тантуху. О, який красунчик під вечір. В рота, як полагається. Опа, такий Карасевич клюнув. Отже, друзі, скінчилась сьогоднішня риболовля. Така була важка, напружена. Кожну рибину треба було просто вимучувати, виколупувати. Нема такого активного кльову, щоб прям як кулемет. За кожну рибу треба було попрацювати на кожну рибу, щоб її достати з водойми. Що можна підсумки які підвести? Сьогодні, по-перше, виграв ультралайт. На нього було два щучих зріза і майже вся піймана риба. Більш такий потужний комплект, який я брав з собою на щуку, він піймав одного окуня і щучку, але вона по моїй провині, ну, вині зійшла. Я підняв її, треба було за голову взяти, я її за поводок підняв і зійшла. Коротше. Все.
Отак от. Що можна ще сказати в плані в тому, де шукати рибу зараз, в такий холодний час. Я пройшовся по цьому озеру. Ну, одне озеро там без клювань зовсім було, а от оце озеро більш перспективне, яке було, вся риба осталась на літніх, на весняних місцях. Тобто нічого не змінилось. Окунь був на мілині, щука під береговим свалом. Тобто стоянка риби не змінилась. Як у травні було, так і в грудні зараз є, так само. Тобто риба на тих же точках стоїть, на яких і була. Вносить свої корективи, це мінусова така температура, десь зараз близько нуля або мінус 1, бо цілий день постійно обмерзали кольця. Зараз навіть на воді видно, як воду починає прихватувати. Тобто на вечір більше ще холодніше і, мабуть, завтра буде закрито все льодом. Ось так. Що працювало по приманках? Ну, великий силікон промовчав, в сторонку його. Ультралайт. Ну, працювала танточка, у мене і першу танточку щука відкусила. І клював джавік 1,5 дюйма, 1,6 від селекту, в цвіті лох, в кольорі лох. Клював, ну, працював джавік. У мене одного відкусило, потім ще у одного хвост відкусили, і окуні були піймані на джавік. Грузик був 2,5 грама. Це я сам собі лью джигріги. Повідець флюрокарбон 0,2. Це печально, звісно, для щуки 0,2. 0,3 шнур по класифікації по японській, Вейнфорд катушечка. Ну і імпульс від 1 до 7. Оцей комплект сьогодні так більш-менш можна було якось вмовити рибу. Що по потужному комплекту, це Black Swan до 12, Rarenium C4, Intech шнур 0,5 ну, решетка по Японії. Ну і приманок була велика кількість, грузик тут був 6 грам, якби дуже не мільчив з грузом. 6 грам було оптимальне таке, вага така оптимальна. Ну, щось рибка промовчала на великі приманки, неактивно їх хотіла брати. Ну, я так розумію, що вона пасивна і не дуже хочеться за якимись активними приманками ганятися, і чомусь не хоче геть великі приманки брати. Я не знаю чому, але от мікроджиг показав сьогодні який не який, а результат.
Ну, друзі, це зимовий спінінг, він такий і є, чесно кажучи. Це така рибалка, пан або пропав. Є три варіанти. <laughs> Ти ілі дубасиш як не в себе, риба просто роздає, просто роздача йде, що окуня, що щуки, і це в одних і тих же містах буде стояти все вкупі. Або геть зовсім нічого, або от як сьогодні ти якось там питаєшся щось виколупати. Проводки робиш такі, найтакі лайтові, рибку дуже не підкидуєш, не підриваєш, все це таке біля дна, в таких м'якеньких подачах, і якось так ще можна на щось її умовити. Ось якось так. Кому сподобалось, пальці вверх, підписуйтесь на канал, в описі будуть посилання на Instagram, Facebook, там багато, ну, фотозвітів, тому що не всі рибалки попадають на YouTube. І будуть в описі посилання на снасті, на які я рибалив. Якось так. Начебто синоптики нам не прогнозують ще льоду, а прогнозують навіть теплу погоду на наступному тижні. І я думаю, що десь я ще вирвусь, хочу поїхати на дачу там на Псел, ще, мабуть, навіть з човна порибалить трошки, по затоках поплавати. Так, як сказати, можна закрити човновий сезон цей. І ще там і на Дніпро хочеться сходити на... Це ж треба ж піймати велику щуку, сімерку хоча б. <laughs> Якось так. Так що ще будуть рибалки. Дивіться, слідкуйте, підписуйтесь і всім пока.